Всім доброго дня! Розглянемо в сьогоднішньому відео три житлові будинки з комунікаціями. В огляді просторий будинок загальною площею сто дванадцять квадратних метрів, всередині п'ять кімнат. Залишаються меблі для користування. В будинку проведено воду, електрику і інтернет. Опалення пічне. Виглядає будинок досить доглянутим і достойним. В описі під цим відео є всі посилання на оголошення, контакти власників будинків є в оголошенні. Ось така ціна будинка, в доларах це десять тисяч чотириста сорок два доларів. На подвір'ї літня кухня, криниця, різні приміщення для ведення домашнього господарства. Земельна ділянка займає десять соток. Знаходиться дім в селищі міського типу Вендичани Вінницької області. В цьому населеному пункті є відділення нової пошти, церква, музична школа, автомобільна заправка, різні продуктові магазини, придорожні кафе та інше. Далі детальніше розглянемо будинок ціною дев'ять тисяч доларів. Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Із комунікації електрика і газ, в будинку три кімнати, веранда і коридор. Опалюється будинок через газовий конвектор. Побудований дім з цегли. На подвір'ї гарний молодий садок з фруктовими деревами, поруч біля дому город, який займає сорок соток земельної ділянки. На ділянці літня кухня з підключеним газом, також є гараж, літній душ та інші господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки шістдесят соток. Це оголошення власників, знаходиться оселя в селі Вапнярки Томашпільського району Вінницької області. Неподалік з інфраструктури є загальноосвітні школи, різні продуктові магазини, міська лікарня, відділення нової пошти, кафе, зупинка залізничної дороги. Наступним в огляді будинок загальною площею сімдесят шість квадратних метрів. В будинку підключені всі необхідні комунікації, газ, електрику, централізовану воду. Всередині суміжний санвузол. Опалення індивідуальне газове, є також альтернативний варіант опалювати через пічку дровами. На ділянці садок з великою кількістю фруктових дерев і город, який займає вісімдесят соток земельної ділянки. На ділянці також є літня кухня і приміщення для ведення домашнього господарства. Загальна площа ділянки сто п'ять соток. Це оголошення власників, ціна дому дев'ять з половиною тисяч доларів. Посилання на оголошення є в описі під даним відео.
Це гарний просторий будинок, в якому знаходиться вісім кімнат. Знаходиться оселя в селі Верболози Вінницької області. До міста Козятин чотирнадцять кілометрів. В місті є необхідна інфраструктура. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.